Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні гість нашої студії – перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Вітаю вас, Олександре Миколайовичу.
Доброго дня.
За тиждень стартує новий навчальний рік. Яка ситуація у навчальних закладах області, зокрема у школах? Як відбуватиметься навчання в громадах області, офлайн, онлайн? Скільки на сьогодні шкіл готові для того, щоб розпочати повноцінне навчання у режимі офлайн?
Дякую за запитання. Дійсно, проблема надзвичайно актуальна. І на сьогодні в умовах війни фактично і батьки, і педагогічний склад, ну, вони намагаються, перш за все, зробити все, щоб наші діти максимально в безпекових умовах, перш за все, знаходились і мінімізувати стресовість навчання, ну і, звичайно, зробити все, щоб ну, освітня послуга надавалась належним чином. На сьогодні е, безпосередньо цим питанням опікується декілька державних е, органів служб, і тут, перш за все, Міністерство освіти і науки, е, Державна служба надзвичайних ситуацій, Міністерство внутрішніх справ, Держпраця і е, дуже багато матеріалів і е, відеозвернень Олена Зеленська робить з цього приводу. Тому дійсно на сьогодні це тема номер один, тим більше, що ну, в Україні на сьогодні пошкоджено або зруйновано дві тисячі шкіл, і цей процес продовжується. І сьогодні я читав, що так само одну школу повністю зруйнували. І, звісно, що це ну, надзвичайно складна ситуація. Але е, я вважаю, що Міністерство освіти і наш департамент освіти намага... ну, докладають значних зусиль для того, щоб ситуація була більш-менш під контролем. І на сьогодні міністерство опрацювало чотири можливих моделі навчального процесу, залежно від об'єктивних умов. Перша модель, і я вважаю, що ця модель і в нашому регіоні спрацьовує, це модель або регіон віддалений від бойових дій, або знаходиться в тилу, або, скажімо так, ну, відсутність будь-яких бойових дій. Там, от у нас, скажімо, Чернівці, де, слава Богу, жодного обстрілу там, чи якихось таких негараздів не було. Тому, звичайно, там перша модель спрацьовує, це переважно очна форма, можливо, дистанційна і, можливо, змішана форма. Друга форма передбачає для внутрішньо переміщених осіб, які не в, не в регіоні знаходяться, за межами регіону.
Угу.
Ви знаєте, що у нас дуже багато, скажімо, переміщено з Харкова, перш за все, Маріуполь так само у нас присутній в регіоні. Тому ця модель, вона для дітей, які за межами області отримують освітню послугу в тому закладі, де вони фактично зареєстровані, навчаються. Третя модель – це якраз, да, тут суто, суто дистанційна форма.
Це є онлайн, правильно так розумію? Це є онлайн.
Третя модель – це якраз зона бойових дій, окупована територія. Тут так само дистанційна форма і екстернат, ну, є домінуючими формами навчального процесу. І четверта форма, вона стосується якраз дітей, які знаходяться за межами України, тому що з початку бойових дій у нас майже шістсот, на сьогодні шістсот сорок тисяч дітей знаходяться за межами України і майже більше двадцяти тисяч педагогів, які знаходяться за межами України. Для цих категорій, відповідно, очна, ну, неможлива, скажімо, процес навчання, тому, відповідно, дистанційна або екстернат. І все це, я б от хотів би сказати, що на сайті Міністерства освіти і науки є певні рекомендації, навчальний процес, як буде відбуватися для школярів, для батьків, для педагогів. Тому, відповідно, рішення про обрання форми навчання, воно, перш за все, учасники прийняття цього рішення засновник, відповідно, громада, там обласна рада, міська рада, батьки безпосередньо, ну і комісія, в яку входить обов'язково представник Державної служби надзвичайних ситуацій, і який фактично закріплений за цим закладом, тому що вимоги до укриттів, наявність укриттів, все.
От якраз які критерії того, що школа може навчати учнів в режимі офлайн?
Е, ну, от я нещодавно приймав участь в нараді, яку проводив Сергій Шкарлет, наш міністр, і там він озвучив таку тезу, що якщо е, укриття немає, то е, без укриття он, е, офлайн е, навчання неможливе. Тобто очна форма навчання без укриття неможлива. Якщо е, це перша теза, і друга теза, яку він озвучив, е, в закладі повинно бути небагато учасників освітнього процесу. Поки є загрози, поки є е, безпекові, скажімо, фактори, то, відповідно, багато учасників не може бути в освітньому закладі.
Ну, я так розумію, що ця, ця кількість учасників це повинна бути, яка може е, заховатися укриття.
Вона залежить від кількості е, укриття, яке... Да. І третя теза, яку він озвучив, це що може бути декілька змін навчання, Одна, дві, три, це вже обирають залежно від фактичних, скажімо так, ситуацій і залежно від обставин. Але е, укриття повинно бути оглянуте, е, повинно бути прийнято рішення, е, що там є вода технічна, вода для пиття, що там повинна бути е, мінімальний, скажімо, набір е, продуктів, там повинно бути санвузли, там повинно бути, здається, два виходи, там повинна бути е, ну, вказівки, як рухатись у разі там, і так далі, і так далі.
Угу.
Щонайменше один квадратний метр на особу. Окремі укриття, вони навіть передбачають можливість навчання, скажімо так, не лише на період повітряних тривог там, і так далі, перебування дітей. Тому е, оце все свідчить про те, що на сьогодні е, обрання форми навчання – це доволі складний процес, тому що дуже багато факторів залежить. І перш за все, е, дозвіл на навчання треба враховувати рекомендації міністерства е, і тих підрозділів, які я сказав, Де Ес Ен Ес, Ем Ве Ес, МОН і Держпраці.
Олександр Миколайович, ви ж спілкуєтеся з головами громад по області, ви бачите ситуацію.
Так. Да.
Загалом, яка ситуація з укриттями? Наскільки школи можуть чи не зможуть прийняти учнів з першого вересня у режимі офлайн?
Ну, дивіться, на сьогодні ще триває процес перевірки uh-huh. закладів. Я і про е, загальну освітню обов'язкову, і про вищу освіту, і про коледжі там, і так далі. На сьогодні десь приблизно вісімдесят відсотків перевірено закладів. І е, я повинен сказати, що в окремих громадах надзвичайно якісна е, підготовка до навчального процесу. В окремих громадах це питання ще в, в процесі, скажімо так, відбувається.
Угу.
І е, тут і народні депутати, і депутати обласної ради, е, громад, вони всі долучені до, до цього процесу, тому що ну, це дійсно актуальне питання. Е, проводять навчання і для педагогічного персоналу, і для дітей, е, траєкторія виходу, алгоритм дій там, і так далі, і так далі. Все це е, в процесі відбувається. Якщо взяти в порівнянні з іншими регіонами, то на сьогодні я повинен сказати, що більше сорока відсотків закладів області, в цілому по області, готові до процесу офлайн навчання.
Угу.
І, відповідно, якщо там інформацію, скажімо, по Полтаві, То на сьогодні у нас, ну, якщо в області в цілому п'ятсот тридцять три заклади, то сто шістдесят вже мають нормальні укриття, де можливо, скажімо так, перебувати дітям безпечно. сто тридцять закладів ще здійснюється процес облаштування. Тобто, ну, я думаю, що до кінця, до початку навчального року дві третини закладів будуть мати нормальний, нормальне, якісне укриття і, відповідно, забезпечать нормальну навчальну, навчальний процес.
Це те, що стосується шкіл. Якщо говорити про вузи, яка ситуація в вузах області, як, як буде відбуватися навчання е, у, у наших вузах і, зокрема, наскільки активно сьогодні відбувається вступна кампанія, які там, можливо, етап її?
Угу. Я зрозумів. Ну, е, я спілкувався з нашими ректорами і е, окремих попросив, щоб надали інформацію. І е, я можу доповісти безпосередньо по кожному закладу. От, скажімо, е, і, до речі, я обрав ті заклади, які є лідерами за кількістю заявок на вступ. От у нас на сьогодні лідером є Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Точно так у нас є Полтавський державний аграрний університет лідером, педагогічний університет, ну і відповідно традиційно наш університет медичний, який очолює мій колега пан Ждан. Вони всі готові до навчального процесу. От я в режимі офлайн.
В режимі офлайн. Угу.
Офлайн. І причому в кожному закладі є якісь особливості. От я, ну, прокоментую, тому що, от скажімо, політехніка з п'ятнадцятого серпня розпочала вже навчальний, навчальний рік фактично для старших курсів.
Да, да, будь ласка, будь ласка.
Другий, третій курс, вони, у них вже почався процес навчання.
Угу.
Я вважаю, що це надзвичайно добре. Перший курс у них буде дев'ятнадцятого вересня студенти, а магістратура з жовтня. Тобто, умовно кажучи, диверсифікували дати початку навчального процесу, не таке велике навантаження на заклади, на невелике навантаження на педагогічний персонал і, відповідно, більший, ну, ну, скажімо, початок навчального процесу в серпні дозволить зекономити на, на носіях, теплоносіях там і так далі, на комунальних.
Взимку. Угу.
Да. Тобто це дуже, ну, як на мене, це дуже правильний шлях. Так само була створена постійно діюча технічна комісія з обстеження приміщень. Ну і, відповідно, на сьогодні більше половини студентів вже приступили до навчання в аудиторіях. Тому я вважаю, що це надзвичайно нормальна ситуація, проведена масштабна підготовка з аудиторного фонду, там, лекційної аудиторії там, і так далі.
Угу.
І, до речі, державний секретар Міністерства освіти і науки Сергій Захарін в серпні, дванадцятого серпня, відвідав політехніку і засвідчив, перевірив готовність до початку навчального процесу.
Угу.
Я думаю, що цей заклад, ну, є лідером з кількості заяв. Якщо порівнювати з минулим роком, вони на перший курс зарахували тисячу шістсот студентів, тисячу сто на перший курс і п'ятсот на перший курс магістратури. Тобто це надзвичайний показник. І я повинен сказати, що е, єдиний поки що, ну принаймні мені відомо поки що єдиний заклад вищої освіти, який не підвищив вартість навчання, а навпаки знизив вартість навчання. І я думаю, що це, ну, цікавий досвід. Е, традиційно популярна спеціальність ай ті, ай ті, вірніше, напрямок комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія і ай ті-фінанси, робототехніка, психологія там і так далі, енергетика. Тобто от, е, з приводу політехніки. Е, аграрний наш Полтавський державний аграрний університет, е, у них так само з п'ятнадцятого серпня офлайн режим розпочали здобувачі вищої освіти, доктора філософії і ступеня магістр другого року навчання.
Угу.
Вони так само поетапно зробили. З початку вересня минулих років набору студенти вже починають навчальний процес, а з дев'ятнадцятого вересня перший курс. Тобто тут так само йде процес, ну, фактично диверсифікації початку навчального року. Це дуже добре. Що б я відмітив з приводу аграрного університету нашого? Ну, по-перше, у них є п'ять укриттів, вони вже всі готові, до речі. І так само сім коледжів, які мають відношення до університету, вони так само готові вже, і укриття готові до навчального року і з, з усіма вимогами фактично. В чому ще особливість організації навчального процесу? На оці укриття, які є в аграрному університеті, заклади освіти полтавські, які не мають власного укриття, це п'ята, шоста школа, сьома школа, Мала академія наук, то у разі повітряної тривоги вони користуються укриттями, які є в аграрному університеті. Тому там так само і додаткове обладнання, інвентар, інструменти, ну, все облаштоване укриття, надзвичайно високоякісне.
Угу.
І, відповідно, і ще от я звернув увагу, посилена пропускна система, до речі, і в технічному університеті, і в аграрному університеті, ну, на належному рівні. Я також відвідував двічі наш педагогічний університет і відмітив високий рівень активності абітурієнтів першого курсу, надзвичайно традиційно активна психологічний, психолого-педагогічний факультет, у них традиційно високий скажімо, запит на навчання. І ще на території розташувались інші заклади, які з сусідніх регіонів були вимушено переміщені для того, щоб навч... почати навчальний процес в Полтаві. Тому педагогічний університет став фактично прихистком не лише для переміщених осіб, але й для переміщених закладів. Інші заклади, які були переміщені з сусідніх регіонів, Луганська, Донецька область, вони в Миргороді, в Гадячі так само знайшли приміщення і так далі. Тому я вважаю, що у нас на сьогодні активно тривають роботи по підготовці до навчального процесу, навчального року, і наші заклади переважно і вищої освіти, і заклади обов'язкової середньої освіти переважно готові для того, щоб почати навчання. І завтра міністр наш освіти Шкарлет зустрічається з рядом представників профільних міністерств ряду європейських країн, і в тому числі одне з питань – це обговорюватися буде питання продовження навчального процесу наших дітей, які на сьогодні за кордоном, для того, щоб вони могли створити умови для того, щоб вони могли отримувати і освітню послугу, яку надає їм наша держава, Україна. І це було враховано, якщо дитина одночасно навчається в закладі освіти іноземної держави.
Ну, тут якраз в мене питання. Якщо студенти виїхали за кордон, вони як будуть навчатися? Якщо вуз тут починає навчатися в режимі офлайн, вони будуть долучатися онлайн, вони будуть переводитися в якийсь вуз європейського е- гатунку, чи як, як це буде відбуватися?
Ну, якщо дистанційна форма навчання, два, дві стаціонарних форми просто апріорі неможливо, але одна стаціонарна, інша заочна форма чи дистанційна форма, це поєднання можливе.
Ну, тобто це практично так повинно бути, чи як я? Чи вони повинні бути відраховані, чи академка буде, чи я, яка ситуація буде з тими студентами?
Справа в тому, що невеликий відсоток, наскільки мені відомо, студентів стаціонарної очної форми навчання перевелись на заочну у зв'язку з вступом на денну форму навчання за межами країни.
Угу.
Тому е, одночасно можна отримувати щонайменше дві спеціальності. І я думаю, що ну, тут е, вже обирають ну, діти самостійно е, і студенти самостійно. Але я повинен сказати, що е, ну, принаймні мені відомі випадки, коли е, студенти, е, які навчались за межами країни, в Польщі, в Чехії, в Чорногорії, і там вже проживають, але вступають на стаціонарну форму навчання в Україну, вони є громадянами України, повертаються сюди для навчання, при тому, що сім'ї залишаються там, батьки і так далі.
Угу. Угу.
Тому тут зворотній процес, і, але Всі відмічають, ну, принаймні я спілкувався і з нашим департаментом освіти, з пані Власюк, і з окремими директорами шкіл, і ліцеїв наших, наприклад, був в нашому ліцеї, науковому ліцеї, то всі відмічають, що рівень освітніх, рівень освіти, рівень знань, в тому числі іноземних мов наших дітей надзвичайно високий, тому, звичайно, що ну, я думаю, що ми все-таки, педагоги, повинні зацікавити дітей, продовжити навчання тут, і не дивлячись на те, що там дійсно зараз багато країн надають безплатно можливість навчання, але е, треба дотримуватись закону, і я думаю, що особливо це випускні класи дев'ятий, там, одинадцятий, десятий, четвертий. Все треба зробити для того, щоб наші діти е, продовжили навчання в наших закладах.
Що стосується іноземних студентів, які навчалися в нас, які зараз виїхали за кордон, знову ж таки, яка ситуація з ними і чи зможуть іноземні студенти поступати в цьому році до наших вузів?
Да, да. Значить, е, забезпечується можливість дистанційного навчання в асинхронному форматі для іноземних студентів та студентів, які перебувають за кордоном. Тобто, якщо частина іноземних студентів залишилась, вони продовжують нормальне навчання. Якщо іноземний студент виїхав, ми розуміємо, що це трошки інші контракти, трошки інші, скажімо так, фінанси для закладу, це пріоритетний напрямок, то наші заклади підготувалися. І нещодавно давав інтерв'ю ректор медичного університету пан Ждан, коментував е, з приводу готовності до навчання іноземних студентів. Ми знаємо, що медична освіта традиційно є актуальною для іноземних студентів, так само, як і е, напрямки е, нафтовидобувні, скажімо, підготовка спеціальностей в сфері нафтовидобувної галузі в технічному університеті, то якраз ті, що не могли, не мають змоги приймати участь безпосередньо в навчальному процесі, їм забезпечується асинхронна дистанційна форма навчання.
Угу.
Тобто вони не прив'язані до, ну, фактично, я б сказав, що це індивідуальний графік, індивідуальна траєкторія навчання. Тому, ну, як на мене, ректора наші роблять все, щоб зберегти студентську аудиторію, зберегти, продовжити, виконати вимоги по контрактам за навчанням. Тому я думаю, що тут треба вітати такі ініціативи наших ректорів.
Що стосується педагогічних колективів, наскільки е, бракує кадрів фахівців у школах, зокрема, в першу чергу, е, тому що от ви також назвали цифру е, педагогів, які виїхали за кордон.
Да, да.
Я так розумію, що до першого вересня вони будуть зобов'язані повернутися сюди, якщо вони хочуть працювати безпосередньо.
Е, да. Ну, законодавство вимагає, або е, якщо людина понад чотири місяці знаходиться за межами, відповідно, вона не може бути учасником трудових відносин і, відповідно, передбачені підстави звільнення. Я знаю, що З приводу готовності, принаймні в тих закладах, де я був, то значна частина педагогічного персоналу повернулася. Дуже невеликий відсоток виїжджав, до речі, і ми знаємо, що в більшості шкіл були облаштовані фактично гуманітарні хаби і були розміщені внутрішньо переміщені особи, а взимку це було фактично майже триста тисяч осіб область прийняла, із них майже сто шістдесят чи сто сімдесят тисяч Полтава. Тому навантаження було дуже велике на наших педагогів, але готовність, ну, принаймні, офіційно, от за окремими напрямками я цікавився з, в обласному центрі зайнятості, у нас майже триста осіб було працевлаштовано медичного персоналу. У нас більше, майже чотири тисячі були працевлаштовані через центр зайнятості. Е, <clears throat> я думаю, що дійсно багато переїхало з Харкова, а Харків традиційно це, скажімо, ну, багато навчальних закладів, багато представників, там традиційно майже п'ятсот тисяч було студентської молоді в Харкові, то я думаю, що суттєво не відчули відсутність кадрів, тим більше, що окремі громади йдуть на те, щоб якщо людина укладає контракт, медичний працівник, педагогічний працівник, працівник комунальної сфери, дається житло.
Угу.
І от дуже цікавий досвід Гадяча. Гадяч перший пішов на це працевлаштування із наданням житла в постійне користування або передачу у власність. Тому я думаю, що е, з приводу готовності, кадрової готовності, я думаю, що ми не відчуємо суттєвих проблем в цьому, в цьому питанні.
Угу. Що стосується навчальних програм, які зміни відбулися в зв'язку із запровадженням військово-воєнного стану в Україні, в зв'язку з війною?
Ну, справа в тому, що е, навчальні програми постійно оновлюються і, і впливають і історичні, і соціальні, економічні, політичні фактори там, і так далі. Е, ну, е, у зв'язку з початком агресії, звісно, що треба було переглянути певні програми і певні дисципліни, і, скажімо, можливо, скорочення годин на вивчення російської мови, російської літератури там, і так далі, і так далі. З, з одного боку. З іншого боку, збільшується необхідність, актуальна є навчальні дисципліни, які передбачають знання, як себе поводити у разі обстрілу, надання медичної допомоги собі або іншій особі. Тому, відповідно, з'являються нові дисципліни в закладах і в школах, які передбачають саме ці знання, скажімо так, да? Тактичної медицини там, і так далі. Тому я думаю, що це нормальна ситуація, і давайте враховувати те, що ми, ну, у нас Дуже багато років приділялось дуже багато уваги російській мові, російській літературі. І е, я думаю, що на сьогодні треба переглядати ці програми, тому що ми повинні не лише відстоювати свою національну ідентичність, але ми повинні виховати нашу молодь в контексті знання європейських цінностей, європейської історії, міжнародної історії. Тому я б на сьогодні робив би, скажімо так, акцент на міжнародне право, на міжнародну економіку, міжнародну географію там і так далі. Тому я поганого в цьому нічого не вбачаю. І, на жаль, один із факторів зміни навчальних програм – це агресивна війна, які, яку розпочали наші сусіди. Але в той же час, я думаю, що ті країни, які протягнули нам руку допомоги, да, вони так само заслуговують на те, щоб ми вивчали загальноєвропейську історію або там загальносвітову історію трошки в більших обсягах, тому що ми пригадуємо, що Польща прийняла декілька мільйонів, Британія, Канада, Австралія. Тому спектр знань повинен бути трошки широким, і я думаю, що ну, треба вивчати досвід сучасних європейських демократичних країн, їх історію. Я думаю, що це, ця історія нам більш цікава, ніж, скажімо, історія інших країн, які, на жаль, ну, поводяться, умовно кажучи, в порушення гуманітарного, міжнародного права і так далі. Тому я думаю, що це нормальна ситуація.
Олександр Миколайович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи.
Дякую. І, користуючись нагодою, я хотів би привітати наших громадян з Днем Незалежності. І не дивлячись ні на що, я впевнений, що мирне небо над Україною буде найближчим часом, в тому числі, перш за все, завдяки Збройним силам України і за підтримки міжнародних партнерів, європейських партнерів. Тому я хотів би всім побажати як, якомога скоріше мирного неба. І е, оці святкові дні, вони, на жаль, можуть супроводжуватись ракетними атаками, тому я хотів би, щоб ви більше звертали, більш уважно ставились до попереджувальних сигналів. Дякую.
Ще раз дякую, дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.